Усім привіт! Сьогодні покажу вам свої порожні баночки, що в мене закінчилося за серпень місяць. Ось такий бреф закінчився для унітазу. Подобається мені, беру різні аромати, класно. Ось такі пакети для сміття. Хороші пакети, тридцять п'ять літрів. Фрекен Бок. Класненькі. Беру ще такі з зав'язками є, беру з зав'язками. На цей раз взяла ось такі без зав'язок. Хороші, щільні, не рвуться. Ось такі закінчилися серветки універсальні, віскозні, Soft and Power. Подобаються мені ці серветки, вже багато разів розповідала про них в порожніх баночках. Класненькі. Ось такий туалетний папір Сніжна панда Classic. Теж подобається, беру час від часу. Хороший папір. Ось такий е, антипреспірант закінчився кремовий. Ось так видавляється тут крем. Подобалися мені ці дезодоранти. Жаль, що вивели їх з асортименту Oriflame. Думаю, може, якщо з'являться, то буду замовляти ще. Щось мені кулькові дезодоранти Oriflame не дуже подобаються, а ось цей кремовий дезодорант класний. Ось такий гель для інтимної гігієни закінчився від Oriflame. Подобається мені в старій версії, класненький, і аромат класний, і події класний. Ось така пінка для вмивання від Novage від Oriflame також закінчилася. Класна пінка. Гарно очищує обличчя, не пересушує, так навіть зволожує його. Класненький. Ось така е, маска для плівка для обличчя від чорних точок. Сподобалась мені ця масочка. Е, е, приходила мені в подарунок. Я виграла бокс косметики від Альони. Дуже класна маска, мені сподобалася. Думаю, купити ще, якщо десь знайду її.
Крем для повік закінчився. Для кожі, для, обл... для області навколо очей. Теж сподобалося мені. Він довго в мене стояв відкритий, і вони мені навіть не змогла я ним користуватися до кінця. Попікував очі мені. Не знаю, чи це, е, чи це зіпсувався він, чи, чи так, чи, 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 чи мені просто не підходить він. Не знаю, щось попікував мені очі. Ось такі масочки закінчилися для волосся від Oriflame з авокадо. Хороші масочки, волосся після них розсипчасте, таке гарне. Подобається мені, в запасах в мене ще є. Ось такий шампунь закінчився проти випадіння волосся. Хороший шампунь. Хтось з дівчаток мені його порекомендував. Дякую, що порекомендували. Класненький шампунь. Волосся менше випадає, добре піниться, гарно промиває волосся. Класний шампунь, буду замовляти ще. Ось такий кондиціонер закінчився, молоко і мед від Oriflame. Також подобається мені. Гарно зволожує волосся. Волосся після нього таке гарне. Подобається мені. Буду замовляти ще. Ось такий гель для душа закінчився від Фа. Також сподобався мені, дуже гарний аромат має. Гарно промиває, гарно піниться. Класний. Взагалі мені від Фа подобається гелі для душу. Ось такий закінчився скраб цукровий, парфумований для тіла Майер. Дуже класний скраб, такий парфумований, він такий класний аромат залишає на тілі. Буду замовляти ще. Тільки одна проблемка, що він гарно тільки скрабує, коли, коли Коли його розносиш рукою, а коли я, от я брала перчатку, така в мене є від Oriflame, розносила перчаткою, від перчатки він падає, не, не скрабує, не ці скрабуючі частинки, а під дією, під дією теплої руки воно так ніби трошки та підтаює цей скраб і класненько дуже скрабує. Тому краще скрабувати рукою, ніж якоюсь перчаткою. Я вже приловчилася, тому на, завдяки такому класному аромату я, напевно, закажу ще собі такий один. Ось така масочка для ніг закінчилася. Нормальна така маска, нічого поганого сказати не можу. У мене і ноги такі не, не дуже убиті, як то кажуть. Класненька маска, гарно зволожує ноги. Класно. Ось такий е- кондиціонер для волосся закінчився. Е- м'якість та шовковистість з каштановим молочком. Дуже класний аромат має, але він трошки перетяжує, обтяжує волосся, тому не знаю, чи буду замовляти ще. Можливо, замовлю ще, як буде хороша якась ціна. Ось такий е, олівець закінчився. Кварц, в відтінку кварц від Oriflame. Класненькі ці олівці, тіні олівці. Гарно тримаються, не, не плешивать, не, не облазять. Класненький олівець. Буду замовляти в новій версії якийсь такий теж схожий. Ось цей олівець я викидаю. Це від Faberlic ще був у мене. Давно замовляла, ще коли Faberlic був в Україні. Не подобається мені цей олівець, він шкрябає повіки. Не подобається мені, викидаю. Ось така туш від Oriflame. Також отака тут щіточка, не подобається мені ця туш. Я щось не приловчилась з нею користуватися. Не подобається, викидаю. Засохла вона, крім того, ще. Мій улюблений олівець для брів Maybelline. Відтінку Medium Brown. Класненький олівець. Ось тут така щіточка.
Бачите, закінчився. Класний олівець. Буду замовляти ще. І ось цей олівчик від Oriflame також викидаю, він в мене не, не підстругається, вилітає ось ця графіт. Замовляла вже давно, напевно, вже таких немає в наявності Oriflame, тому викидаю. Ось і всі мої порожні баночки. Дякую всім за перегляд. Па-па-па.